Доброго дня, мене звати Валентин, ви на каналі TEPLEX. Хочу вам розповісти про вибір насоса для водопостачання. Найперше потрібно визначитися з типом насосу. Насоси для водопостачання бувають поверхневі та глибинні. Поверхневі розташовуються на землі, занурюється тільки труба для водопостачання. Глибинні занурюються повністю в свердловину або колодязь. Давайте поговоримо про технічні характеристики насосів. Насос підбирається за двома основними параметрами – продуктивність та напір. Продуктивність визначається тим, скільки насос може перекачати води у хвилину. Напір – на яку висоту в метрах насос може доставити воду. Для підбору насосу по напору вам потрібно знати глибину свердловини. Також вам потрібно знати глибину до дзеркала води. В кожного насоса є глибина, на яку він може працювати. Для підбору насосу по глибині звертайте увагу на клейки на насосах або паспорт насосу. Там позначена глибина, на якій може працювати даний насос. Зверніть увагу, що глибина там зазвичай вказана максимальна. Саме краще підбирати насос, щоб він працював на середній потужності. Також не забувайте, що вода у вашій свердловині має нестатичне положення, та вона може змінюватись. Тобто не забувайте про додаткову глибину занурення насосу. Також враховуйте відстань від свердловини до будинку та висоту будинку. Один метр вертикального напору насосу дорівнює десяти метрам горизонтального напору. Враховуйте це, якщо свердловина далеко віддалена від будинку. Виберіть матеріал корпусу насоса. Вони бувають чавунні або нержавіючі. Зверніть увагу, що нержавіюча сталь стійка до корозії. Враховуйте додаткові фактори. Враховуйте, що для насосу потрібна автоматика. Вона буває механічна та електронна. Вона відповідає за ввімкнення та вимкнення насосу. Також є реле сухого ходу. Вони відповідають за те, щоб насос не працював, коли немає води у свердловині. Проконсультуйтеся з спеціалістами для того, щоб підібрати необхідний вам насос. Пам'ятайте, правильний підбір насосу – запорука надійного водопостачання. Не економте на якості, адже від цього залежить ваш комфорт та безпека. Дякую за перегляд відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Якщо вам потрібна додаткова інформація, звертайтеся в коментарі. До нових зустрічей у інших відео.